Три тисячі шістсот метрів кубічних опалого листя, що складає шістсот причепів, комунальники вивезли на полігон твердих побутових відходів. Таку цифру у понеділок, двадцять сьомого листопада, озвучив директор департаменту житлово-комунального господарства Аракел Межлумян і зазначив, що у Кам'янці-Подільському листя вивозитимуть ще два тижні.
Тому ми ще десь орієнтовно зо два тижні будемо працювати в нашому місті. Погода ніби нам сприяє, і ми все-таки вичистимо і всі тротуари загального користування, і парки, і сквери також.
Погода внесла свої корективи. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте листопада випав сніг. Тому у середу на засіданні виконавчого комітету директор департаменту говорив вже не про листя, а про очистку доріг від снігу. Зазначив, що комунальники сніг побороли, витративши на дороги шістдесят тонн посипкового матеріалу.
Було використано порядка шістдесяти тонн посипкового матеріалу, і я рахую, що за декілька годин, ну за п'ять годин останніх, ніби робота була зроблена непогано.
Управлінські компанії як?
Управлінська компанія, мова йде про тротуари. Зі слів, які я почув, то сантиметр, який випав снігу на тротуари загального користування, краще не шліфувати, тому що буде відповідно ожеледиця, тому що станом на зараз вже нуль градусів і йде підтання.
Зі слів Аракела Межлумяна, комунальне господарство має три посипальні машини. Одна із них надто енергозатратна, тому її використовують не так часто. А от людей явно не вистачає. Тож напівжартома порадив усім запастись лопатами.
Людей нам катастрофічно не вистачає, і навіть та одиниці техніки, яка в нас є додаткова, не завжди у нас є люди, які будуть на неї сідати, тому що це специфіка також роботи є. Тому всім запастися лопатами і в разі потреби будемо всі разом виходити на вулицю і прибирати. Ну, це так, це вже жарт на кінець.
Якщо рахувати, що у кожному жарті є свій відсоток правди, то варто замислитись, адже справжня зима ще попереду.